Доброго дня! Ви сумували за нами, бо ми за вами дуже.
Доброго дня! Ви вже помітили, що прийшла осінь? Листя пожовтіло, а ми вдягнули куртки.
Та дивлячись на стовпчик температури, я б сказала, що вже зима.
Як добре, що у нас у Великодимерському ліцеї завжди тепло та затишно, а після осінніх канікул буде ще тепліше, адже після повернення учнів до школи у нас буде працювати опалення.
Наш Великодимерський ліцей один з найкращих. Для мене він асоціюється з затишком і теплом, а учні з великою родиною. А з чим же асоціюються вчителі в учнів? Зараз запитаємо. Привіт.
Привіт.
З яким вчителем ви можете душевно поговорити на уроці про все на світі?
Ми можемо душевно поговорити на уроці з вчителем Уляною Володимирівною, тому що вона добра, вічлива і дуже класна вчителька.
Привіт. Якого б вчителя ти взяла з собою на вечірку?
Ну, я думаю, що Кеду Світлану Іванівну, адже вона така е, весела, запальна у нас жінка. Я думаю, що вона б чудово себе і комфортно почувала серед е, ну, моїх однолітків і е, <laughs> думаю, так, саме їй.
Привіт.
Добрий день.
Якого вчителя ти вважаєш найсучаснішим?
Катерина Юрівна, тому що вона молодіжна, стильна і класна.
Дякую.
Це факт.
У якого вчителя найкраще почуття гумору?
На мою думку, це Усик Володимир Олександрович.
Вчителя найважче списати.
Царик Надія Михайлівна, учителька з географії.
Дякую. Якого вчителя ти вважаєш найсучаснішим?
Я думаю, що найсучасніший вчитель в нашій школі – це Павленко Анастасія Сергіївна.
Привіт.
Привіт.
З яким вчителем ви можете душевно поговорити на уроці про все на світі?
Я думаю, це наш вчитель фізики Юрій Ростовський.
Чому?
Тому що він дуже класна людина.
Якого б вчителя ти взяла на безлюдний острів та чому?
Е, Мені здається, я взяла б Тетяну Сергіївну, вчителя захисту України, тому що, на мою думку, вона має досить багато знань та вмінь і допоможе вижити.
Привіт.
У якого вчителя найважче списати на контрольній?
Найважче списати в Любов Федорівни, учительки з англійської мови.
У якого вчителя найзатишніший кабінет?
Для мене це кабінет Шусь Тетяни Іванівни, який знаходиться у другому корпусі ліцею, тому що в неї завжди панує така приємна атмосфера та можна без страху висловити свою думку.
Привіт.
Привіт.
Який вчитель задає найбільше домашнього завдання?
Оксана Володимирівна, вчитель алгебри і геометрії.
Дякую.
Наш Великодимерський ліцей звик піклуватися навіть про найменших. Саме тому до нас завітали поважні гості, студенти Київського медичного коледжу, які проводили цікаві лекції про те, як правильно чистити зубки, як піклуватися про порожнину рота, адже здоров'я – це найголовніше.
Цьому тижні у Великодимерському ліцеї відбулася грандіозна подія. Подія, яка стається один раз на два роки. Вибори президента Великодимерського ліцею. Ось тут вже через декілька годин буде багато учнів, які згодом зроблять свій вибір та проголосують за президента ліцею.
Вибори президента Великодимерського ліцею завжди хвилююча мить не тільки для кандидатів, але й для учнів. Тремтіння рук та заповітний плюсик в виборчому бюлетені. Так проходили вибори. Кого ж обирали та за кого віддавали свої голоси учні? Зараз запитаємо.
Доброго дня! Скажіть, чи чекали ви виборів нового президента та за кого віддали свій голос?
Так, чекали, віддав свій голос за Половко Катерину.
Так, чекав, віддав за Віку.
Привіт! Як тобі атмосфера виборів? Чи довго ви думали, за кого голосувати?
Ні, недовго. Атмосфера супер.
Доброго дня! От щойно ви проголосували. Скажіть, чи хвилюючись було віддавати свій голос за когось?
Дуже, дуже хвилюючись було, але це важливо для нашої школи.
Ну а ми йдемо далі і з нетерпінням чекаємо інаугурації нового президента Великодимерського ліцею.
Вже через декілька днів результати виборів були готові, тому показуємо вам інавгурацію президента, де щойно обраний кандидат складе присягу та розкаже про свої плани на майбутнє. Ну і, звісно, прийме наші палки привітання.
Запрошуємо нашу переможницю, нашого президента до присяги.
Вікторія на статуті Великодимерського ліцею урочисто присягаю наполегливо втілювати в життя свою передвиборчу програму, бути завжди вірною Великодимерському ліцею, справедливо відстоювати інтереси всіх учнів, особистим прикладом надихати їх на перемоги у навчанні, науковій, художньо-естетичній діяльності, суспільно корисних справах, постійно піклуватися про збереження ліцейних традицій та справах, постійно піклуватися про збереження е- традицій та примножувати добру славу нашого ліцею.
Настанову від директора та привітання.
Представником від учнівського самоврядування.
Ось що звучало ще в цей день.
І ми розраховуємо на твою підтримку, на твою е, плідну працю, на те, що ти будеш дійсно слугувати нашому ліцею, дітям, які навчаються в ліцеї, і е, не забувати, що підтримка, е, підтримка е, друзів, підтримка всіх дітей – це запорука, запорука того, що у тебе буде все виходити і все получатися.
Інаугурація пройшла за кращими традиціями Великодимерського ліцею. Ну і, звісно, новому президенту було вручено символ її влади – булаву президента Великодимерського ліцею. Ну а з вами був Liceum T V. Дивись щось нове та будь ближче до нас.